Привіт! Цього разу поговоримо про таку властивість у Flash, як ширина, тобто нижня риска width, та висота, тобто нижня риска height. Передовсім створімо новий флеш-кліп. Для цього йдемо до випадного меню Insert, Вставка, вибираємо New Symbol, тобто новий символ, назвімо його TestObject, тобто тестовий об'єкт. Також переконаємося, що тип встановлено на MovieClip, тобто Flash Clip, і натиснемо ОК. Тепер, використовуючи інструмент прямокутник і вибравши, скажімо, синій колір, малюємо ось такий квадрат. Переходимо до основної сцени, натиснувши на Scene 1, тобто сцена перша. Йдемо до панелі Бібліотека і перетягуємо ось цей флеш-кліп на основну сцену. Тепер йдемо до панелі Властивості Properties і у ось цьому полі Instance Name вставляємо TestObject, тобто тестовий об'єкт. Натискаємо Enter. Тепер розгорнемо панель дій. Переконаємося, що у часовій шкалі вибрано перший кадр, і напишемо такий скрипт. Передовсім застосуємо глобальну властивість нижня риска root, яка каже Flash, що ми звертаємось до того флеш-кліпу, який перебуває на основній сцені. Далі вказуємо назву флеш-кліпу, ставимо крапку і вказуємо, яку саме властивість ми хочемо змінити, тобто ширину. Далі ставимо знак рівняння і вказуємо значення потрібної нам ширини, скажімо, 50 пікселів, і ставимо крапку з комою. Тепер, якщо ми перевіримо наш SWF файл, то побачимо, що ширина 50 пікселів. Тепер ми змінимо висоту. Аби не писати те саме знову, ми скопіюємо ось цей скрипт, що у нас уже є, і вставимо його нижче. І тут змінимо лише один параметр, а саме width, тобто ширину, замінимо на height, тобто висоту. Отже, таким чином, у першому рядку у нас є скрипт, який визначає ширину, а скрипт на другому рядку визначає висоту.
Тепер перевіримо наш файл. Отже, бачимо квадрат, який має ширину 50 пікселів і висоту 50 пікселів. Тимчасово сховаємо нашу панель дій і подивимось на сцену. Отже, бачите, що тут квадрат значно більший, але оскільки ми у коді вказали ширину і висоту, то використовуються саме ті значення, які ми вказали в коді. Тобто тут ми можемо як завгодно змінювати ширину та висоту цього квадрата. Скажімо, зробимо його більшим. Ось так. Але знову ж таки, якщо ми перевіримо наш файл, то бачимо, що ширина і висота залишаються саме такими, які ми вказали у панелі дій. Знову ж таки розгорнемо панель дій і змінимо ширину на 250 пікселів, а висоту на 150 пікселів. Перевіряємо файл, і, як ви бачите, ширина та висота змінилися відповідно до тих значень, які ми щойно ввели у панелі дій. Отже, таким чином можна змінювати ширину та висоту флеш-кліпу. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!